Конфлікт навколо будівництва захисної дамби на Волині. Жителі селища Любешів непокояться. Гідрологічну споруду зводять надто близько до їхніх осель. Кажуть, канал, що має врятувати від великої води, несе велику небезпеку.
Оце сліди зимового паводку цього року, який був. Тобто вода підходила аж під забор, ну, розуміється, по дворі, і там у мене були забиті кілочки, і відповідно по тих кілочках я змірював воду.
Щоразу, коли піднімається вода, в коморі доводиться ставити цеглини. Так вдається вберегти продовольчі запаси. За рівнем води тут змушені наглядати постійно.
Що було саме цікаво, що коли робилося вимірювання десь днем, то вода була на позначці 10-15 сантиметрів. За ніч я приходив, то вода прибувала на 5 сантиметрів.
Селище Любешів регулярно потерпає від повеней. Що тут треба будувати захисну дамбу, говорили не один рік. А коли почали зводити, жителі вулиці Чкалова занепокоїлись. За кілька кроків від їхніх парканів рівчак завглибшки 2 метри. Переживають насамперед за безпеку дітей.
Внучки от приїдуть, бабу погляде, а як я їх поглядю зараз? Я за ними не буду і на це діток не буду проси. То що дитина маленька, є 4 роки, є 8, є четверо діток, три дівчинки, один хлопчик. То ж весь час глядиться, то що мати? Ну а як їх зараз поглядіти, як вони вийдуть за забор? То що біда, і я сама слаба людина, я ж не можу так. Пересердиться серце, то ж і біда їм, і буде мені біда.
Канал будують надто близько до осель, вважають любешівці. Тому вода спочатку дістанеться до господарських споруд, а потім і до будинків.
Хай нам відступлять не 4 метри, а ще 4 метри, щоб ця дорога була і не їздили у мене під парканом. Через те, що вода буде, якщо буде дощити, вода буде збігати, вона буде підмивати край, і він буде обвалюватися, і буде підступати ближче до наших будівель.
Ображає любешівців, що перш ніж зводити дамбу, їхньою думкою не поцікавились. Проекту вони в очі не бачили і скаржаться. Чиновники, які приїжджали з області, навіть говорити з ними відмовились. В обласному управлінні водних ресурсів показують затверджений в усіх інстанціях проект будівництва дамби і як саме вона має діяти. Перенести канал і дамбу на кілька метрів уперед неможливо, стверджують фахівці. Тамтешні болотяно-водні угіддя належать національному парку Прип'ять-Стохід. Тому змінювати русло річки незаконно.
Якщо, в принципі, перенос, питання ставиться про перенос дамби і каналу на певне ще збільшення віддалі між ними не 4 метри, а 12 метрів. Ситуація складається з тим, що для виконання цього збільшаться обсяги робіт по влаштуванню дамби, а там з кожним метром глибина води в річці збільшується. І це приведе до того, що потрібно переміщувати русло.
От. А це якраз положеннями про парк заборонено.
У районній адміністрації заспокоюють, подбають і про захисну огорожу на каналі, і про сучасне покриття на вулиці Чкалова.
Ми таку можливість з селищним головою якраз обговорювали про загородження. Ну і відповідно ми кожен рік, скажімо, подаємо на обласну державну адміністрацію свої пропозиції по облаштуванню комунальних доріг. Так що я думаю, буде, ну, скажімо, може, чи на слідуючий рік, чи там включення це в план робіт, якраз от покриття, чи щебеневе, чи може покращене покриття тої вулиці, значить.
Тим часом жителі вулиці Чкалова поскаржилися на місцеву владу в райпрокуратуру. Та поки що жодних правопорушень не виявила. Володимир Мельник, Олександра Фетисова, Віталій Гаврилець, Перший національний.